Мово рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Іван Багряний. Наша мова дійсно найкрасивіша мова світу. І саме сьогодні, 9 листопада, ми відзначаємо її день. День української писемності та мови. Щороку, починаючи з 1997-го, ми відзначаємо це свято як свято розвитку державної мови. Започаткував його президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. Також цього дня за православним календарем вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця. Нестора Літописця вважають покровителем учнів, студентів, учителів і викладачів, тобто всіх, хто здобуває знання чи ділиться ними зі своїми вихованцями. Дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. У 17 років він постригся у ченці і став працювати над працею всього свого життя – повість минулих літ. Він став першим істориком України Русі. У своїй повісті, над якою він працював 20 років, він описав заснування Києва, хрещення Русі, походи князя Святослава, перший православний храм у Києві та створення слов'янської грамоти святими Кирилом і Мефодієм. Нестор Літописець зберіг для України її історію, і саме завдяки йому ми можемо полинути в далеке минуле нашої держави. Велика роль в історії становлення української мови та літератури належить Івану Петровичу Котляревському. Його поема «Енеїда» стала першим в українській літературі твором, що була написана живою народною мовою. В умовах занепаду всіх різновидів староукраїнської писемної мови його поема «Енеїда», п'єса «Наталка Полтавка», написані на основі живого усного мовлення народу, започатковують новий етап формування літературної мови.
Але з часом людям набридає одне і те ж. Жива народна мова стає нецікавою і хочеться чогось нового. Але з'являється сонце із-за хмар у постаті Тараса Григоровича Шевченка. Він відібрав від загальнонародної мови усе найбільш істотне і яскраве та розкрив у своїй творчості багатство, гнучкість, красу і милозвучність українського слова по-новому. Саме його поезія започаткувала норми української літературної мови. Українська культура багата на знавців мови, що є відомими на весь світ. Серед них Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Василь Симоненко, Ольга Кобилянська, Василь Стус та багато-багато інших. Та незважаючи на яскраву історію розвитку нашої мови, вона майже 4 століття зазнавала утисків та заборон. Довгий час народ України намагались переконати у вторинності нашої мови. Письменники, що писали нею, часто були під забороною. Їх навіть могли кинути за ґрати, якщо вони проявляли спротив владі. Але на сьогодні українська мова має статус державної мови і є наймилозвучнішою, найкрасивішою і найбагатшою після італійської. На конкурсі краси мов у 1934 році вона зайняла друге місце. Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Повноцінно існувати без обмежень та утисків наша мова почала аж після здобуття Україною незалежності. Дуже важливо саме зараз підтримувати її, розвивати, плекати і користуватися нею. Говорімо українською, пишаймося нею, любімо її. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Максим Рильський, 1956 рік.